Я є американський лікар українського походження. Це є наша третя місія до України. Ми приїхали тут допомагати і співпрацювати з нашими українськими лікарями, щоб підвищити наше спільне знання хірургії.
Ми сьогодні будемо проводити орієнтовно п'ять-шість оперативних втручань. Буквально зараз вже буде стартувати перше втручання. Всі ці операції будуть пов'язані з пластикою м'яких тканин після мінно-вибухових травм у наших захисників.
Переважно наша місія є десь на десять днів. Залежить, скільки ми маємо шпиталів, то або два, або три шпиталі. В кожному шпиталю ми маємо десь п'ять до десяти операцій.
Після вже зняття швів будемо проводити з ними додаткові заняття по механотерапії, будемо дивитися, як загоюються рани. На це потрібен певний період часу, тому що операції торкаються ділянки.